Вона починається з тестування. Після тестування ми створюємо план з батьками, графік, і після цього вже починаємо роботу, працювати в цьому напрямку. Реабілітація – це дуже довгий та клопіткий процес. А реабілітація для дітей з Д Ц П – це завжди марафон. Ну, дитина буде, по дитині буде видно одразу, працює вона в напрямку реабілітаційному, в реабілітації чи не займається вона реабілітацією. Якщо дитина в реабілітації і вони в одній класифікації, то тоді можна буде бачити те, що та дитина, що в реабілітації, в неї є результати, тобі ж вона вже може і ходити, може просто повзати. А дитина, яка не в реабілітації, це, мабуть, і не зможе, і вже ніколи. Якість життя відрізняється набагато. Відрізняється багато в чому? Тому що Д Ц П – це не тільки фізичні вади, це поганий сон, поганий апетит, поганий стул. А тому, тому діти, котрі знаходяться в реабілітації, у них з цим менше вад, аніж у тих дітей, які не працюють з реабілітологами. Я вважаю, що реабілітолог і батьки працюють п'ятдесят на п'ятдесят, тому що без батьків у жодного реабілітолога нічого не вийде. Сама реабілітація носить під собою концепцію двадцятичотиригодинну, бо це дуже важливо, що батьки з дитиною роблять на протязі цілої доби. Бо батьки повинні знати, що можна, що не можна. І якщо робити те, що не можна, на даному етапі фізичного розвитку дитини, то тоді вся їхня реабілітація пойде шкереберть. Вправи можна робити на протязі усього дня, скільки є часу. Якщо у батьків є п'ятнадцять хвилин, вони можуть позайматися на м'ячі. Якщо там в обід є в них час, вони теж можуть займатися по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але ще є укладочні позиції, в котрих дитина повинна лежати зранку. Нехай це буде, щоб батьки не, не, не боялися цього, то нехай буде це п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин зранку, в обід і ввечері. Але це все йде разом з фізичними вправами, які вони будуть виконувати на протязі дня. За допомогою можна звертатися вже тоді, коли дитині три-чотири місяці, а вона не тримає голову. Це один із головних признаків того, що є якась вада.
Так, етапів вистачає, бо це перший етап – це формування установочного рефлексу на голову. І після нього вже йде усі ті етапи, котрі дитина нормотипична проходить від нуля до дванадцяти місяців в своєму житті фізичного розвитку. А етапи ці: підйом голови, переворот, повзання по-пластунськи, підйом на четвереньки, дитина сідає, дитина повзає на четвереньках, потім дитина вчиться вставати, вчиться стояти і вчиться ходити. Якщо вам потрібна допомога або консультація, звертайтеся.